Чи вважають Сполучені Штати, що після успіхів українських військових на полі бою настав час сідати за стіл переговорів? Таке питання моя колега Аніта Павел поставила Джону Кірбі, координатору стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США. Його відповідь далі.
We believe it's up to President Zelensky to determine if and when he's ready to sit down.
Ми вважаємо, що президентові Зеленському належить визначати, коли він буде готовий сідати за стіл переговорів і чи станеться це.
He has said himself he's not in a position to make that call right now. We respect that.
І він сам сказав, що зараз він цього робити не може.
He's the president of Ukraine.
Ми це поважаємо.
He gets to decide how success is going to be defined and how he's going to work towards a diplomatic.
Він головнокомандувач, він президент України. Він вирішує, як визначати успіх і як він збирається працювати у напрямку дипломатичного завершення цієї війни.
I would also note that Putin has also he's not in stopping.
Я також хотів би зауважити, що пан Путін також чітко дав зрозуміти, що він не зацікавлений у припиненні бойових дій.
I mean, obviously we want to see this and clearly diplomatic solution preferred option, but a much more preferred option would be for Mr.
І ось у чому справа. Зрозуміло, ми хочемо, щоб ця війна закінчилася, і дипломатичне рішення було б кращим варіантом.
Putin to
Але ще кращим варіантом було б, якби пан Путін просто завершив її сьогодні.
He doesn't need to be never needed to be.
Він не повинен бути в Україні, і від самого початку це було не потрібно.
He could end this war today, absent negotiations, by just pulling his troops out and stopping the violence on the people.
Тож він би міг закінчити цю війну сьогодні без переговорів, просто забравши свої війська та припинивши насильство над українським народом.
And we can't forget that. So we're going to continue to support President Biden has said, as we're going to make sure that Secretary not only see that the negotiating table, if and when it comes to that, but that he succeeds.
І ми не можемо про це забувати. Тож ми будемо продовжувати підтримувати президента Зеленського, як сказав президент Байден, стільки, скільки буде потрібно. Ми переконаємось, як сказав держсекретар Блінкен, що він не лише зможе досягти успіху за столом переговорів, якщо і коли до цього дійде, але й що він зможе досягнути успіху на полі бою вже сьогодні.
We don't believe that this is the time.
Можливість мати більше простору для гнучкості під час переговорів Джон Кірбі називає однією з причин, чому Сполучені Штати не вважають визначення Росії державою спонсором тероризму доцільним. Він також прокоментував заяви Державного департаменту про те, що адміністрація Байдена разом із Конгресом шукає шляхи запровадити додаткові заходи проти Росії, які були б аналогічними до обмежень, які запроваджуються в разі визначення країни спонсором тероризму.
So what we're talking about here is looking for and working with Congress to look.
Ми говоримо про співпрацю з Конгресом, щоб знайти додаткові заходи, аби притягнути Росію та пана Путіна до відповідальності за їхні дії в Україні.
There have been very effective, very stringent sanctions already put in place by the United States alone, let alone our European
Сполучені Штати, не говорячи вже про наших європейських колег, уже запровадили дуже ефективні, дуже жорсткі санкції та експортні обмеження.
on continue to look for additional ways to hold
І ми будемо продовжувати шукати додаткові способи притягнути Путіна до відповідальності та збільшити ціну і наслідки цієї війни для нього.
We don't believe that
Ми не вважаємо, що визнання Росії державою-спонсором тероризму є найефективнішим засобом це зробити.
effective way to
І на це є кілька причин.
we talk humanitarian they
Ми розмовляємо із гуманітарними групами, і вони висловили занепокоєння тим, що з таким визначенням їм може бути важко працювати із постачальниками в Україні, аби доставити гуманітарну допомогу.
that with such it might make it harder to work with donors inside Ukraine to get humanitarian assistance.
Угода про продовольчу безпеку також може опинитися під загрозою. Наразі, завдяки цій угоді, ми змогли вивезти понад 2,5 мільйона тонн зерна з України.
Get
Це суттєво, і ми хочемо, щоб цей потік не припинявся.
out of
І нарешті повернемося до того, про що ми щойно говорили про стіл переговорів. Ми хочемо переконатися, що пан Зеленський має достатньо простору для маневрів, не лише важелі впливу, але й гнучкість, коли він сідає за стіл переговорів. Таке визначення може обмежити його гнучкість у пошуках рішення шляхом переговорів. Отже, знову ж таки, ми не думаємо, що це найбільш доречний крок з можливих, але ми також готові дуже тісно співпрацювати з Конгресом щодо додаткових заходів.
Mr. Zelensky had.